Зібрав я ось такого стенда. Це є у нас гібридний інвертор 24 вольтовий на 3 кВт. Під'єднаний він до мережі ось таким чином. Від нього виведено переноска на 220 вольт. Споживач у нас фен з нагрузкою 2 кВт. Також до інвертора під'єднаний літій-іонний акумулятор на 6 кВт, 24 вольта. Зараз подивимося, як це все працює. А це все працює таким чином. Зараз у нас інвертор під'єднаний до мережі. Включаємо фена від мережі. Ось, світло, наприклад, зараз є, фен працює від мережі. Робимо вигляд, що у нас пропало світло. Раз, інвертор переключився вже в нас на акумулятора. Все це працює зараз від акумулятора. Ось так. Ціна ось такого готового варіанта, інвертор плюс акумулятор, буде залежати від того, з якою ємкістю вам потрібен акумулятор. Кого цікавить, пишіть в коментарях або телефонуйте. Номер закріплений в шапці профілю.